Доброго дня, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нашому огляді черговий акумуляторний секатор. На цей раз від компанії Edon, модель U P S двадцять один A. Гарантія на даний секатор двадцять чотири місяці. Поставляється ось в такому зручному кейсі. Так, розпакуємо, подивимось. Так, по комплектації інструкція на українській мові. Так, додатковий ніж, зарядний пристрій двадцять один вольт, один ампер. Акумуляторна батарея двадцять один вольт, дві тисячі ампер годин, макітовський роз'єм з індикатором заряду. Ще одна така сама батарея. Набір ключів, мастило, камінь для підточування ножів і сам секатор. Так, батарея дуже добре сидить, немає ніяких люфтів, зручно тримається в руці. По характеристикам, як я вже сказав, двадцять один вольт, п'ятсот ватт потужність. Так, максимальний захват або максимальний діаметр зрізаємих гілок до трьох сантиметрів. Так, включається ось цією кнопкою, має тільки одну швидкість. О, запрацював. Так, зараз протестуємо його на відповідність заявленим характеристикам. Так, гілочка у нас є. Два, два з половиною. Ось так. Чудово ріже і швидко, як ви самі бачите.
Вообще без проблем. Так, візьмемо трошки товстішу, подивимось. Це в нас три сантиметри. Не вистачає потужності. О, пішло. Так, хвилинку переміряємо. Переміряємо. два, двадцять дев'ять десь. Приблизно двадцять дев'ять двадцять вісім міліметрів. Ще раз переміряємо. Десь двадцять сім. двадцять сім ріже чудово. Е, також е, даний інструмент відноситься до професійних. В ньому є електронний індикатор, е, який показує процент заряду батарей, а також є лічильник, е, скільки разів ми натиснули на кнопку. Ось вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Е, на одному заряді можна зробити приблизно.
Дві тисячі зрізів.
І так як тут йде дві батареї, то я думаю, цього інструменту як мінімум годин на вісім вистачить з головою. Так, секатор Edon. Дивимось. двадцять п'ять процентів, дві тисячі дев'яносто зрізів. Там ми продовжуємо далі різати. Так, двадцять три проценти, дві тисячі сто тринадцять.
Так, на вулиці температура мінус п'ять. Так, дивимося. шістнадцять процентів, дві тисячі сто сімдесят один. Ріжемо далі. Все. Все. Так, дві тисячі двісті. Залишок одинадцять процентів. Продовжуємо. Все.
дев'ять відсотків. Ще три. дві тисячі тридцять, тобто десь приблизно на повному заряді при температурі мінус п'ять градусів можна приблизно дві тисячі двісті, дві тисячі триста різів зробити. Так, друзі, на цьому ми завершуємо наш огляд. Якщо ви ще не підписались на наш канал, обов'язково підпишіться. Якщо є у вас додаткові запитання, пишіть їх в коментарях під цим відео. Для замовлення даного секатора я залишу посилання на наш сайт. Переходьте на сайт, замовляйте. І до нових зустрічей на нашому каналі.